Вітаю в ефірі. Програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. Уже кілька місяців українці живуть по-іншому, дізнаються, що таке війна, хоча вона не оголошена. З'ясовують і допомагають переселенцям або біженцям і вчаться воювати. Про ці та інші проблеми, з якими зараз стикається українське суспільство, ми говоритимемо у студії з нашими гостями. А це Володимир Старцев, журналіст з Луганщини, Ігор Бредіхін, журналіст з Донеччини, і Володимир Подгорнов, соціолог. Але для початку я хочу, пропоную послухати коротеньке опитування львів'ян, як вони оцінюють ситуацію на Сході і те, чому активно чи неактивно відстоюють донечани і луганчани свої права від так званих озброєних сепаратистів. Відео підготував Станіслав Пугайчук. Прошу подивитись.
Дуже обмежені, я маю на увазі доступ інформації. У них більше транслюють російські канали, і вони думають, що так як російські канали показують, так воно і є на дійсності. Їх перестрашили тим правим сектором, що вони прийдуть, їх там переріжуть бандерівці.
Ну, Схід був повністю винищений і вимордований в свій час. Ті люди, які там зараз мешкають, вони не є, вони не відчувають себе українцями, по-перше, тому що вони були туди заселені в п'ятдесятих, шістдесятих роках після Голодомору.
Ну, ми вже бачили неодноразово, як сепаратисти озброєні, як то кажуть, до зубів за останнім словом техніки. А люди, звичайно, вони просто бояться вийти, тому що, ну, будуть там розстріляні. Ми вже з вами чули неодноразово, що були випадки розстрілів.
Не довіряють, тому що стільки років влада, от бачите, як знищила армію, міліція для нас колись було раніше. Я ще е, родилася в ті роки, що ми якось довіряли тим всім, а зараз просто мені дивно, що люди от... Ми такі, що ми допомогли їм. Ну, там я не знаю, чому так люди ставляться на Сході.
Одни люди выехали, другие люди, что остались, боятся. Третьи, которые вы, может, даже бы и помогали бы именно террористам, но и тоже не очень помогают. Там, там где они знают, что им ничего не, не грозит, они выйдут и будут за них. А так сидят просто, мне кажется, дома и выжидают, когда все это закончится.
Наскільки я знаю, допомагають. У нас у Львові досить багато є організацій, які а, їздять туди, тут збираються гроші, закупаються а, те, що потрібно солдатам, відвозять туди.
Зі сторони мешканців також повинно воно відбуватися, тому що більшість мешканців, вони хочуть до Росії, так? Та хай вони говорять, повторюю ще раз, хай вони їдуть в Росію.
Ну, знаєте, тепер уже така ситуація, вже так розкрутилося то все, що воєнні то повинні перші бути. Ну, а люди, бачите, на, на Майдані в Києві люди то все робили і все.
Отже, пане Володимир, скажіть, будь ласка, що змусило вас переїхати, покинути Луганську область? І яка там зараз ситуація?
Бажання жити?
А не було якихось, не знаю, переслідувань, тобто залякувань?
Як не було? Було. Я три доби провів просто в цьому в С Б У, в підвалі там, нас тримав. Потім втік одразу, як випустили.
А за що вас туди забрали?
Тому що правосек, фашист. Так, на вулиці зловили і все. Автоматчики приїхали на машині, вклали в багажник, повезли в С Б У.
Вас там, я так розумію, допитували, дізнали, хотіли.
Ну як допитували? Ну, можна сказати так. Допитували. Для кого збираю інформацію, що, ну, на кого працюю.
Е, пане Ігор, а скажіть, будь ласка, ви вже у Львові досить давно, ми з вами зустрічались буквально три тижні тому. А чи не виникає у вас бажання зараз повертатись додому?
Ну, поки що немає такої можливості повернутися, тому що ситуація в Костянтинівці, там, де я живу, хоча боїв там немає, але все ж таки місто контролює Донецька, так називаємо, да, Народна Республіка. І для мене повернення – це стовідсотковий арешт, а може і щось гірше.
А через що, ну, так зване керівництво Донецької Д Н Р вас не злюбило?
Ну, вже кілька років я був таким українським активістом у Донбасі, а це, ну, все ж таки такі люди, які були несистемні, бо система була антиукраїнська. От. І як журналіст в мене було кілька робіт, на яких я робив, я викладав в профтехучилище історію, філософію. А також працював в місцевій газеті в нашій. І я з проукраїнських позицій писав на теми культури, про Російську православну церкву писав, за що мене там накануні приходу сепаратистів і загрожувало вбити, що я там щось, щось не так писав. От. Писав про, ну, політику, про золотой унітаз Януковича написав там і так далі. Тобто я вже прорахував ситуацію, всі наші активісти вже чекали, коли прийдуть, коли наше, наше місто буде захоплено, тому що, ну, треба було виїжджати. Нашу газету підпалювали, на газеті малювали, ну, на, на будинку малювали всілякі там гасла, типу тут, тут йде набор у правий сектор, ну і тому подібне. Були, були загрози. Тобто, ну, Тому ми <laughs> виїхали з міста, як тільки зайшли туди зелені чоловічки.
Пане Подгорнове, скажіть, будь ласка, от, е, ніби в нас завжди були соціологічні дослідження про те, що більшість е, мешканців підтримує цілісність України. На вашу думку, звідки от такі сепаратистські настрої вони взялись?
Ну, давайте так. Екстремальні, радикальні сили, вони завжди це нуль цілих там тисячна сота тисячні відсотка, так? От. І тому зрозуміло, що в будь-якій революційній ситуації радикали починають, бо вони більш активні, більш цинічні, більш озброєні, вони починають так впливати на інших людей. Зрозуміло, що, на жаль, ми інформації якоїсь соціологічної на сьогоднішній день не знаємо, як взагалі люди думають. У нас в партії регіонів чи там Донецького, Луганського регіону не вийшли якісь цікаві політики, так би мовити, харизматичні, які б могли би вести переговори від імені регіону. В будь-якій країні, в будь-якій області люди е, хочуть спокою, хочуть миру і добробуту. Ми на сьогоднішній день маємо ситуацію, ну, якщо так, на хлопський розум, що е, хто би не прийшов до влади, аби це все закінчилось. Ну, я це з цих розмов, які я веду на мостах оцих, з Донецька. Відповідно, ми навіть не можемо говорити про те, яку модель обирати, оскільки йде війна. І страждають люди, і зрозуміло, що все це робиться, ну, людьми спеціально підготовленими, спеціально підготовленими для таких е, операцій. І це, е, е, от ви запитали, а чи звідки вони взялися? Ну, вони взялися, їх одиниці. Всі решта, вони е, очікують реакції Києва, вони е, якимось чином, у них нема можливості зібратися і дати, е, ну, так би мовити, відсіч. Ну, от як, якось так.
Е, пане Ігоре, скажіть, будь ласка, е, багато місцевих підтримує людей, які ходять зі зброєю?
Достатньо. На жаль, ви знаєте, от, оті латентні такі настрої, що ми любимо Росію, там не любимо Україну, да, такі антиукраїнські настрої, вони досить сильні були от, в, на Донеччині. І, на жаль, влада, яка там була, партія регіонів, влада це використовувала. І е, вся кадрова політика була назначена на всі посади е, людей з, з такими поглядами. Е, Місцеві вузи працювали, випускали, значить, спеціалістів, вчителів, які ж теж зомбували, що Донбас – це не зовсім Україна. І потім вони йшли в школи, наприклад, і в школах багато вчителів своїм дітям розказували, що отам живуть бандери і фашисти, а тут Донбас, от, і ми повинні там, ну, Донбас – це не Україна. Це прямо таке, це е, двадцять років такого зомбування. І тому і просто тут таке уточнення, це не сепаратизм, це агресія з боку сусідньої держави. От. І е, коли б не було цієї агресії, все ж таки на Донбасі люди, вони патерналістськи налаштовані. Вони дуже поважають владу, ну, тому що великі заводи, да, отака психологія, що директор скаже, так за того колективу буде голосувати. От. Ну, наприклад, у нас всіх вчителів у, в місті заставили вступити в школу, в партію регіонів. Це ж про що це говорить? Тому у нас досить патерналістські такі настрої в суспільстві. Коли би не було сигналу зверху, то цієї, цього б сепаратизму і, і не було. Треба, от я так, ніхто не, це питання не ставить. Наприклад, по багатьом підприємствам великим нашого регіону у людей збирали, п'ятнадцять відсотків брали від заробітної плати на віднову Майдану. То це вже було, була об'ява по українському там засобам масового, засобах масової інформації, що ніхто не збирає, але у людей продовжували збирати п'ятнадцять відсотків на відновлення Майдану. Що робити роботяги на заводі? Вони, вони підняли повстання. Тому, коли б не було е, е, імпульсу з керівництва міського, обласного, то ніякого повстання не було. І все.
Пане Ігор, а скажіть, будь ласка, вам доводиться спілкуватися з знайомими, близькими в Луганській області? І яке зараз ставлення людей пересічних до того, що невідомі, інколи не у слов'янської зовнішності люди ходять по а, вулицях зі зброєю?
То ви до мене, Володимир, Володимир мене звати.
Так. Володимир.
Як? Яке ставлення? Річ у тім, що спочатку вони ставилися ніби як нормально, як свої. Але це, в принципі, як до того, як люди зіткнуться з тим, що він, ну, то почне стріляти, або просто забере щось, чи машину заберуть, чи там магазин. Тоді вже починають, ясно, що Змі- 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 Змінюється ставлення. Але тут тільки, тільки через те, що як ти зіткнешся з цим, тоді зрозумієш, що це ворог. А так, ну як, свої прийшли, ясно, будуть захищати нас від того ж самого правого сектора. Захисники.
Ну, але, в принципі, люди ж мали би розуміти.
Мали би.
А чому, на вашу думку, така ситуація виникла?
Це до соціальних вже психіатрів, не знаю, питання. Люди, ну, я ж кажу, що просто з- через реальну пропаганду, через те, що я казав, що роками то велося фактично, ну, така,
А після оцих вбивств, які сталися, нічого не змінилось?
я вже не знаю, за два тижні там могло багато що змінитися. Просто два тижні я не знаю, що там відбувається. Ну як, знаю, просто зі слів інших людей.
Угу.
Ясно, що коли останні там пару днів тому там була бій, ну, фактично бій був навколо ті прикордонників, що там було? Прикордонників штурмували.
Угу.
То в сусідньому будинку там мій однокласник жив, ну, сидів цілий день. Ну, що, люди бояться виходити, ясно, навколо стріляють. Просидів цілий день в туалеті. Каже, класно, я сижу, книжку читаю в туалеті. <clears throat> О, як. Змінюється, коли люди, коли люди відчувають, що це загроза реальна. Тоді, та, тоді одразу міняється ставлення. А так, спочатку.
Ну, а на вашу думку, а що стало цим імпульсом для оцих мітингів, які були зразу після Майдану, почались на Сході і Півдні, з вимогою там з російськими прапорами?
Mm. Ну, це, в принципі, на... хтось взяв на себе, правильно, і, і став ініціатором цього всього. Ну, але щоб за цією ініціативою люди пішли, щоб вони відгукнулися на цю ініціативу, так? Не мали бути, в принципі, ну, якесь мало бути, ну, підґрунтя якесь мало бути, правильно? І воно було, я ж кажу, через це все робилося от роками, особливо останні там десять років. А, ну, з дві тисячі четвертого року, це коли почалося це, це от. Донбас кормить Україну, там, Захід то бандерівці. А і воно, в принципі, за десять років накопичилося, накопичилося, і ось таким чином Вибухнуло, скажімо так. Ну, але люди, хтось це використав, правильно? От цих би людей треба було б десь знайти.
Але ж, в принципі, за цей весь час були при владі в Україні вихідці з Донеччини.
Так? Але все одно винен Захід. Захід. Бандерівці у всьому винні. Дороги погані, тому що бандерівці винуваті.
Розумієте, от на Донбасі так сталося, що оцей соціальний протест людей влада так повернула і повертала завжди, що от дивіться, у вас закриваються заводи, так?
Це серйозно.
А це ж ваша незалежність, це ж ви ж хотіли незалежність України, ось закриваються заводи. Дороги такі погані, це Україна винна в цьому. В усіх корупція – це Україна, хоча це вони корупціонери, вони корумпували. Міліція така, так це ж Україна ваша. От, от дивіться, і, і повернули так, що в усьому винна Україна. Тобто ми ні, ні при чому, там, от, вони там ідіоти в Києві, десь там ще там Бандери во Львові. Ну все, і е, всі негаразди списуються на Україну. Ви знаєте, тут все ж таки, коли ми, у нас не вистачає наукового аналізу того, того, що відбувається і в країні, і в Донбасі. Наприклад, коли ми кажемо, що в Донбасі є така олігархічна модель, так? Що це таке? Це означає, що пасивна маса і активний суб'єкт історії тільки олігарх. Це олігарх планує і проводить політику. Це олігарх планує виробництво, культуру, спорт. Ну, подивіться, що в Донецьку відбувається. А, не потреби міста, а потреби олігарху. Там Борис Колєсніков каже, я в дитинстві там дуже хокей любив. Все, я закриваю свої футбольні команди, відкриваю хокейну команду. З Росії виписую хокеїстів і, і все. І тепер Донецьк, а які суспільні потреби виникнення хокейного клубу «Донбас»? Да ніяких. Бажання олігарха. А іншому олігарху забажалося в футбол грати. І все. І е, Донбас сходить з ума, там е, Шахтер чемпіон. Тобто у нас фактично е, при, при цій системі олігархічній ми маємо е, кілька суб'єктів, які і політику роблять, і все роблять. А, а коли ми запитуємо, а що ж там народ? А народ дивиться, дивиться на начальство в Донбасі, ну, так, традиція чекати команди зверху.
Пане Подгорнов, скажіть, будь ласка, от е, Володимир і Ігор говорили про те, що на Сході е, дуже багато е, було про е, якоїсь антиукраїнської е, пропаганди. Е, на вашу думку, вона могла настільки вплинути аж до проголошення оцих республік?
Я думаю, що все одно економічні якісь підґрунтя в тих всіх протестів. Розумієте, якщо щодо олігархічної системи правління, то вона стосується всієї країни, не тільки Донбасу. Якщо влада буде демонструвати реформи і якісь зміни, які вона продемонструє, в тому числі Донбасу, це і буде реклама, так би мовити, певних дій і революційних здобутків. На сьогоднішній день у нас, ну, реально надія на нового президента, який, по-перше, піде на діалог з здоровими силами Донбасу, розумієте? Бо я думаю, що коли представляють Донбас якісь такі специфічні дуже люди, ну, прямо скажемо, це не є Донбас, є професори, є, є вчителі, є е, відомі е, медики і тому подібне. І вони мовчать чомусь. Я думаю, що вони не всі пристали на думку бойовиків, розумієте? Тобто їм не створили умови для діалогу, де і врешті-решт їх ніхто не слухає. Якщо ми говоримо про якісь реформи, децентралізацію, можна все списати на війну. Розумієте, армія погано забезпечена, попередники все вкрали і тому подібне. А де ті гроші, які, значить, залишилися е, від сім'ї так званої, да, які залишилися в Україні? Хто їх зараз перерозподіляє? Ситуація в Донбасі, зрозуміло, що там є олігархи, які не підкоряються іншим олігархам. І люди просто стали заложниками цієї війни. Розумієте? Тому, якщо в них буде усвідомлення, що заводи будуть працювати, всі ці, ну, робочі місця збережуться, що в Україні в них буде достойне місце, тоді люди заспокояться. Але ніхто таких сигналів не дає. Розумієте? Здоровій частині. Поки що АТО, військова операція, нам показують постійно, щоденно людей, ну, які, ну, м'яко кажучи, сидять на стакані, і навіть смішно, розумієте, весь світ сміється з тих сепаратистів. Можливо, це і є якийсь, ну, скажімо, цей елемент контрпропаганди. Таких, знаєте, в кримінальному світі називають танкістами. От перший пішов, ну, перевірили, як все це працює, а потім підуть вже спеціалісти. Розумієте, щось готується. Зрозуміло, що вся ця ситуація буде затяжною. Якщо люди на цьому горизонтальному рівні народної дипломатії і бізнесмени, і якісь громадські організації не почнуть домовлятися і не відійдуть, не відійдуть від риторики, там, не знаю, бандерівці, е, східняки, ватники і тому подібне, воно так і буде тривати, бо зараз накопичуються образи. І якщо ми, е, може стати такий момент, який вже, ну розумієте, вже повернутися назад буде неможливо. Поки що можливо. Тому я, от я завершую, я мовчав, <laughs> я хочу сказати.
Піс... Але в другій частині ми мусимо перерватися на рекламу, тож не перемикайте, ми скоро повернемось.
Добре, <laughs> добре.